Виготовлені руками дітей подарунки відправлять у Трьохізбенку, що на Луганщині. Учні школи номер 6 міста Рівного, дізнавшись про стан навчального закладу на Сході, за тиждень зібрали більше півсотні подарунків і шкільного приладдя та передали їх волонтерам. Учні сподіваються, що однолітки на іншому боці України оцінять їхнє старання та працю.
Це якраз свідчення і гуманізму наших дітей, і підтримки. І ми хочемо, щоб напередодні Нового року, напередодні Різдвяних свят наші друзі на Сході відчули, що вони частка України, що про них пам'ятають і що ми так само, як вони, мріємо про те, щоб швидше в нашій країні настав справжній мир.
Керівник волонтерського батальйону «Дар» Вікторія Шинкаренко всіляко намагається допомогти як військовим, так і мирному населенню на Сході. Тому особисто сприяла проведенню благодійних акцій у рівненських школах. Будучи очевидцем, волонтерка розповіла про стан Трьохізбенської школи.
Школа розбита градами. Тобто минулого року там стояли наші позиції. Діти десь вчились там в підвалі, їх нема куди вивезти, цих дітей абсолютно. Вони вчаться, там 87 діток залишилось, було в нас 180. Вони, звичайно, виходять, вчаться в одному там чи в двох класах, в куртках.
Скориставшись нагодою, Квасилівська загальноосвітня школа вирішила також допомогти захисникам та передати хлопцям на схід книги і маскувальну сітку, виготовлену маленькими патріотами. Діти готові продовжувати допомагати та найближчим часом змайструють іще одну сітку.
На мою думку, дітям не важливо, коли вони можуть навіть кожен день, мені так здається. Для них головне — це мир, і вони переживають за всіх, і хочуть, щоб вони жили в такій незалежній країні, яка була, ну, було все.
Крім цього, усі бажаючі можуть приєднатися до благодійності і подарувати частинку свята не лише нашим захисникам, а й дітям зі Сходу. Анна Хіночик, Людмила Єфимець, Олексій Самойлов у ритмі подій.